Рік тому тут, в центрі столиці, за переконання вбивали людей. А ті, хто давали вказівки та фінансували розправу, з країни поспіхом втекли.
Вони вчинили злочин і боягузливо втекли з території держави.
Минуло 12 місяців. Розслідування затягнули, винних не покарали. А з так званої сім'ї взагалі можуть зняти санкції. Чи бути правосуддю просто зараз?
Маю великий сумнів щодо розумових здібностей та фахового рівня більшої частини працівників прокуратури. Все, що я там бачу, це досить тупуваті, неосвічені особи, які втрапили в прокуратуру на цікаві посади, аби заробляти гроші.
Це інтерв'ю з юристом Дмитром Назарцем ми записували ще наприкінці минулого року. Тоді він розповів про розблоковані рахунки Сергія Арбузова. Так, одного з найближчих друзів так званої сім'ї. Нагадаю, наприкінці 2014-го 200 мільйонів невизначеного походження в українських банках знову стали доступними власнику. І поки в Генпрокуратурі били себе в груди,
З 21 до 24 листопада жодна копійка з арештованих раніше рахунків знята не була.
юрист пояснив нам.
Які там не були мотиви, яким покидьком не видавався нам Арбузов, суддя, який він розблокував, якщо він саме мотивував розблокування відсутністю порушенням процедури, відсутністю статусу підозрюваного, прийняв законне рішення.
Тобто прокурори не зробили елементарного, і суддя виніс наче правомірне рішення. Тоді ж нам юрист розказав ще дещо. Мільйони Арбузова – вершина айсбергу, адже крім нього є ще ряд персонажів, вкрай близьких до режиму, а їхні активи за кордоном вимірюються мільярдами. І поки Генпрокуратура спить, а слідство і зовсім в комі, санкції Європейського Союзу знімуть. Питання часу.
Рік пройшов, там півроку пройшло. Де докази вчинення Арбузовим чи іншою особою злочинних дій? Прокуратура наша якусь фігню, як завжди, напише. Європейські юристи почитають, скажуть, ми не бачимо ці дурниці, що ваша прокуратура зазвичай пише, нам написала, яких підстав, якихось розслідувань, яких обставин, чогось такого. Вони розблокують ці рахунки, будуть праві.
Взагалі, чому ми одночасно говоримо про Революцію Гідності та тодішніх очільників-втікачів? Справа, так би мовити, в причинно-наслідкових зв'язках. Взимку та навесні 2014-го, після подій на Майдані, з України поспіхом втекли десятки приближених до колишнього режиму. Дехто з собою тягнув, нажите непосильною працею, інші заздалегідь подбали про все та зберігали свої активи за кордоном. Європейський Союз пішов на зустріч Україні.
Та наклав арешт на підозрілі рахунки.
В цілому список охоплює 22 вищі посадові особи України і звинувачуються дані особи в тому, що вони незаконним чином, перебуваючи при владі, вчинили саме злочини економічного характеру, тобто вивезли активи з України або розмістили їх на своїх рахунках, вчиняли певну господарську діяльність, хоча вони перебували на службі в той час. І обов'язковою умовою є те, що це було вчинено проти України, відповідно проти свого народу.
Хто ці люди? Зараз розповім. До списку увійшли, так би мовити, бомонд колишнього режиму на чолі з Віктором Януковичем. Серед них міністри, депутати, очільники силових відомств періоду правління екс-президента. Одних підозрюють у зловживанні владою, інших – у фінансових махінаціях. Щоб ви розуміли, що до них вжили санкцій, просто повіривши на слово українським силовикам.
Практика Європейського Союзу запровадження санкцій відносно тих чи інших осіб, вона трошки відрізняється від нашої української практики. Це дійсно припущення, це дійсно кредит довіри, який надає Європа до тих чи інших країн, де є ознаки певного диктаторського режиму. Це той кредит довіри, який наданий європейською стороною до України для того, щоб Україна довела винуватість тих осіб, які містяться в переліку Ради ЄС.
Станіслав Батрин, заступник голови громадської комісії з розслідувань порушень прав людини в Україні. Його комісія займається збором відомостей про протиправні вчинки колишньої влади. За рік роботи в комісії юрист не раз стикався з тим, що в ГПУ не виконують свої прямі обов'язки.
Була мова про те, що якщо ми будемо вступати в справу, нам доведеться надавати докази. Нам доведеться обґрунтовувати обвинувачення Януковича, Азарова і Пшонки. Ми зібралися з людьми, які представляли тоді Генеральну прокуратуру, і ми сказали про те, що так це наша робота, це наше завдання України цю довіру заслужити. Ми не можемо відмовитися від розгляду справи в Європейському суді справедливості. І це було вольове рішення, яке не приймалося тоді Генеральною прокуратурою України.
Тим не менше, на обґрунтування обвинувачень проти посадовців у ЄС дали рік. Час минув. Про результати доповів генпрокурор Ярема.
В країнах Євросоюзу, Сполучених Штатах та Швейцарській Конфедерації заблоковано понад 104 мільйони доларів США, 122 мільйони швейцарських франків та 22 мільйони євро.
Декілька сотень мільйонів доларів. Взагалі, це багато? Зважаючи на те, що оголошували про вкрадені режимом мільярди, блоковане – копійки.
То чому ж розслідування непродуктивні? Можливо, немає політичної волі. Чи в прокуратурі просто не здатні на результативність? Ну реально, згадайте хоча б одне резонансне затримання чи повернення до державної скарбниці вкрадених коштів. Чому? Свою версію висуває юрист.
Керманичі, які обіймають вищі місця в цих правоохоронних органах, і вони знають, що і в них є такі самі рахунки в Європі і в світі. І вони знають, що в них є майно, на яке завтра може бути накладений арешт. Тому ці люди – це не ті люди, які готові вчиняти радикальні кроки.
Якщо перефразувати, питання таке: а судді хто? Точніше, хто прокурори? Адже ще донедавна керували в ГПУ обличчя дуже відомі широкому загалу. Такі як Олег Бачун, в минулому суддя, якого неодноразово підозрювали у корупції, а ще називали королем чартерів, бо дуже той полюбляв літати на відпочинок приватними рейсами. Не варто забувати і про Анатолія Даниленка, заступника, чию власність 140 гектарів в Київській області порівнюють з Межигір'ям. Щодо самого Віталія Яреми, вже екс-керівника Генеральної прокуратури, той і сам не бідує. Що виходить, розслідувати корупційні схеми мали ті, чиї статки не раз викликали суспільний резонанс. Як результат, безпрецедентні справи, пов'язані з Майданом та втечею поплічників Януковича, стали, так би мовити, основним іспитом на профпридатність. Чи пройшов її Ярема із своїми заступниками? Питання риторичне.
Безумовно, покарання винних за вбивство на Майдані залишається, Віктор Миколайович, головним завданням Генеральної прокуратури України.
Так, президент Порошенко координує новопризначеного генпрокурора. З попереднім Петро Олексійович, очевидно, прогадав.
Загублена справа взагалі про злочини проти людяності, які мали місце на Майдані Незалежності. Більшість справ, я хочу нагадати, що це були 4566 заяв про злочини, які подали люди, які були зібрані громадською спільнотою по подіях на Майдані. І головна річ в тому, що ці справи не розслідувалися організовано. Вони були спущені на місця, на регіони, і там вже це або хуліганство, або була якась непокора. Справи закриті, нема перспективи в цих справах.
Чому не покарані винні? Минув рік, і ось так, трохи мляво пояснював очільник Служби безпеки України.
Вони втекли, вони вчинили злочин і боягузливо втекли з території держави і приховуються від відповідальності поки що в єдиній країні світу, яка не виконує запити на видачу.
Ми за цей рік маємо почути результати розслідування нової кримінальної справи вже відносно тих чиновників українських, які дозволили втекти з України до Російської Федерації, щоб уникнути відповідальності. Я хочу згадати, що це було не тільки 1, 2 або 3 дні втечі вищих посадових осіб.
Вона тривала на протязі всього цього року. Ми бачили кадри, як люди, які мають сидіти в тюрмі, розгулюють вулицями Києва, вулицями Європи.
Щодо прогулянок Європою є одна позитивна деталь. Найближчим часом зі списку втікачів подорожувати пощастить не усім. Як мінімум Віктору Федоровичу, Миколі Яновичу та ще декільком поплічникам. Їх розшукує Інтерпол. Все, позитив закінчився. На більше за рік МВС, СБУ та Генпрокуратура не спромоглись. Як прогнозував наш юрист наприкінці минулого року, ближче до весни санкції почали танути. Принаймні про це вже стали писати ЗМІ. Дуже погана ситуація з доказами проти Ігоря Калініна, керівника СБУ у 2012-2013 роках. В період протистоянь на Майдані генерал-полковник, за неофіційною інформацією, вже керував загонами тітушок. Під питанням санкції ще на одному екс-СБУшнику. Олександр Якименко очолював Службу безпеки в 13-14 роках. Його підозрюють у злочинах проти людяності та державній зраді. Не знайшли і доказів проти Януковича-молодшого та нащадка екс-прем'єра Олексія Азарова. Взагалі, подейкують, сім'я останнього вподобала для життя Австрію. Під питанням санкції і щодо Олени Лукаш, колишнього міністра юстиції та юридичного оплоту партії регіонів. Сухим з води може вийти і Андрій Портнов.
Ці особи взагалі не фігурували в якихось серйозних розслідуваннях.
Немає доказів, немає провини. Можливість такого розвитку подій Віталій Ярема, який головою відповідав за розслідування, не прокоментував. А його наступник Віктор Шокін одразу запевнив – не допустить.
Такие планы имеются. Якобы, что в марте месяце текущего года есть такая позиция. Но я думаю, что мы сделаем все возможное, и мы попытаемся все сделать, чтобы такого не было.
Якщо в березні даного року санкції відносно вищих посадових осіб будуть зняті, ми будемо ініціювати питання про те, щоб відносно Махницького або ж то відносно Яреми було порушено кримінальну справу, для того, щоб ми дізналися, що яким чином Генеральна прокуратура таким чином дорозслідувала справи, що вищі посадові особи знаходяться по сьогодні на свободі і їхні активи є розблоковані.
До річниці Майдану в Генпрокуратурі намагаються реабілітуватись. Порушили справу проти Єфремова і Чечетова. Заочно заарештували Миколу Азарова. Заворушились із розслідуваннями розстрілу Небесної Сотні. Це після того, як у керівництві ГПУ провели таку собі рокіровку, змінили очільника, скандальних заступників. Нові, в свою чергу, планують змінити систему.
Украине не нужна большая и дорогая бюрократия. Украине нужна Маленькая, но очень гибкая и эффективная бюрократия. Это касается и прокуратуры. Не главное количество сотрудников, а как выстроена сама система, как работают сами механизмы, которые реально ориентируются на конкретные результаты.
Та поки на сході України наші солдати гинуть за ті ж цінності, що й протестувальники на Майдані, часу у влади зовсім мало. Бо ж якщо результативного розслідування щодо колишніх посадовців не буде, окрім висміювання в Європі, ми ризикуємо ще й виплатити компенсації втікачам.